З дитинства була дитина, як дитина, закінчив училище, закінчив технікум, працював. Але як позвала небезпека, оця ненависна війна, він не знайшов ні одного слова відказатись, відмовитись, сховатись, ну, як по-різному буває. Він зразу тут же оформив медицинську карточку і зразу тут же поїхав на львівський полігон. Місяць був на заняттях там, проходив навчання, вернувся на запорізький напрямок. Потім його перекинули після дислокації, перекинули на Донецький напрямок. Був сміливий, був мовчазний і такий, а хто, як не я? Він все писав, окей, окей, в мене все хорошо, нічого не просив, нічого не заказував, у мене сестренка, все хорошо.
Олексія я пам'ятаю як добру, чуйну людину, завжди підтримував, веселий. Захоплення його, ну це завжди були машини. Він свою машину мріяв довести, там якийсь там двигун поставити, щось таке у нього в планах було. У нього є дочка, вона на сході. Вона там, вони ж ну, виросли в Донецьку. Що Іра, що Льоша, вони жили там, потім сюди переїхали вже в Хмельницький. А мобілізували його ніби двадцять третій рік, якраз на день народження. На, на другий день нібито, тридцятого листопада в нього день народження.
У нього дійсно були золоті руки. Він був автослюсарем, дуже гарним, до нього багато хто звертався. Тобто він і потім і машини робив на Зе Се У, як це все почалося, повномасштабна війна. двадцять шостого жовтня сестрі прийшло повідомлення, що він зник безвісті. Весь цей час вона не втрачала надії, всі вірили, що він живий, може у полоні. Ну, всякі, знаєте, надія вмирає останньою, як то кажеться. А от не так давно прийшло повідомлення, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що є Д Н К.